На, да, вона схожа на горобину.
Добрий вечір. Туристичний маршрут через Станіславчик.
Да.
Майбутні фермери-мільйонери вирощують лохину.
У мене багато.
А це, а це якийсь сорт пізніший, так? Да? Це пізніший сорт. Це Олександр, привіт.
Привіт.
Майбутній фермер-мільйонер. Вирощує ось таку клубніку, яка ціле літо родить. Ще ще покажу горіхи, які родять як виноград гронами. А ну, Саш, покажи нам. А, ось, ось отак давай. Ось такі горіхи. Е, від кого горіхи, можеш сказати? Хто, хто їх е, якби селекціонер?
Селекціонер основний дід Шугін.
Угу.
Виведений в Харкові.
Так, давайте ось подивимося, скільки на одній гроні. п'ять штук.
Тут десь є дев'ять грам.
І тут п'ять. О, давай дев'ять знайдемо, мені цікаво подивитися, як це. Як це на одній гроні дев'ять горіхів може бути.
Ось він. Ні, ні, це дві.
Ого, які вони.
Це, це чотири, п'ять.
Дві. Ну, якщо так подивитися, то вони всі підв'язані, бо гілки не витримують.
Да, ось сюди є шнурок.
Все зв'язано.
Валить себе плодами.
Угу.
Така кількість плодів.
Так що, якщо потрібно саджанці, можете звертатися. Номер телефона я там напишу. Ще є персики, які не треба бризкати, обробляти. Розкажи про персики.
Ну, це я не пам'ятаю, як сорт називається, це дружина. Закарпатський персик, який не потребує обробітку.
Угу. Так, ось Саші виноград.
Достигає, коли соя достигає.
Якщо цікаво, можете приїжджати просто в гості. Подивитися, роздивитися. А що це за ягоди ростуть?
Ірга канадська.
Ірга канадська. І можна попробувати?
Так? Вже повністю дозріла ягода.
О, така класна.
Да.
Чимось похожа смак. Зараз таке.
Ну, смак такий приємний, м'який, без кислоти.
Ти саджанців наробиш, бо будуть на осінь покупці.
Ні.
Ось воно всередині отаке. Маленькі кісточки. Смак такий цікавий.
Догляду, догляду не потребує взагалі.
Не треба ні бризкати нічого.
Нічого.
І нічого його не їсть.
Нічого. Шкідників нема, хвороб нема.
Все. Е- екологічне.
А, а ти що, ютуб канал відкриєш, так?
Да, ось о, це перші туристи, які приїхали. А це виноград. Про виноград пізніше зніму, як буду проїжджати.
Як будуть ягоди дозрівші, тоді цікавіше.
Скажи свій номер телефону.
Та не буду я казати номер телефону.
Кажи, кажи.
<laughs> Добавив.
Просто написати. Добро тоді.